шістдесят перша Мюнхенська безпекова конференція зібрала шістдесят лідерів світових держав та урядів. Головна тема зустрічі – війна Росії проти України. Голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років Арсеній Яценюк, який працював на Мюнхенській конференції, в інтерв'ю Дмитру Гордону поділився настроями, з якими відбулася представницька дискусія щодо того, коли і як може завершитися війна та чи існує чіткий план її закінчення.
Станом на сьогоднішній день чіткого плану завершення війни немає. Коли я кажу чіткий план завершення війни, це план, який повинен бути розроблений Сполученими Штатами Америки, Європейським Союзом і Україною. Я хочу відзначити окремо позицію Володимира Зеленського, яку він заявив сьогодні в Мюнхені, про те, що жодних перемовин про Україну без України не буде. Іншими словами, що жоден план, який буде запропонований адміністрацією президента Трампа, який не погоджений Україною, не буде прийнятий українською державою і українською владою. Це єдино правильна позиція станом на сьогоднішній момент. Тому що як тільки про Україну будуть домовлятися без України, то це буде домовленість не України, а це домовленість буде Путіна і тих, хто з ним хочуть домовлятися.
Повністю інтерв'ю Арсенія Яценюка з Дмитром Гордоном можете подивитися одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».